Вітаю вас в ефірі Суспільне новини у студії Дар'я Янушкевич. Переклад жестовою мовою Людмила Бабенко. Що чекає на вас сьогодні у випуску новин, дивіться далі. У кишенях носив гранати, у лісі проводив по чотири доби і коригував вогонь артилеристів на склади з російською технікою. Історія партизана Олександра Рокитянського. Забезпечуватиме роботу каналізації або качатиме воду із свердловин під час блекаутів. Коли Новгород-Сіверський отримає генератор, що дозволить подавати воду і під час відключення світла. Кішка, яка зникла після бомбардування будинку навесні, повернулася додому через дев'ять місяців. Як родина відшукала Сімону за сімдесят кілометрів від дому. У внутрішніх кишенях носив гранати на випадок полону, у лісі проводив по чотири доби, сидячи в засідці, і коригував вогонь артилеристів на склади з російською технікою. Зараз він себе називає Олександр Рокитянський. Це не справжнє ім'я. Під час активних бойових дій на Чернігівщині він став партизаном та вишуковував позиції росіян, щоб бути вухами та очима українських військових на окупованих тоді територіях. Далі його історія.
Я раніше неодноразово чув за партизанів, але ніколи навіть уявити собі не міг, що мені самому доведеться стати партизаном.
Олександр Рокитянський став вухами та очима українських військових під час бойових дій на Чернігівщині.
Знаходився він, його дружина, дружина все його дружини мені казали з Чернігова, виїжджай.
До цього він був добровольцем-волонтером та неодноразово їздив в АТО. двадцять четвертого лютого Олександр застав у батьківській хаті в Количівці.
четвертого лютого війна застала мене саме в цьому будинку. Зараз ви бачите залишки від російських сюрпризів, які після того, як вони вийшли, були у нас у кожному, майже в кожному подвір'ї. Отак і вирішив, що мені потрібно тримати, збирати тут інформацію, що відбувається, які колони рухаються, тому що наш оперативний штаб О К «Північ» такої достовірної інформації з місця подій на той час не мав. І це все залежало лише від очей та вух.
Імпровізований штаб для бійців та волонтерів Олександр зробив у гаражі.
Ми з волонтерами перевозили, забирали дітей з міста від пішохідного мосту, коли вже було зруйновано автомобільний міст. Звідси я виходив на локації коректувати колони ворога в село Іванівка та село Ягідне.
Ось з цим, з цим біноклем я ходив днем, дня ночі виходив, дивився, де стоять саме гради, які обстрілювали Чернігів та Количівку, тому що сама Количівка була в полукільці.
Село Ягідне. Російські війська його окупували ще на початку березня і покинули лише третього квітня. На цьому місці був колишній розплідник та приватне аграрне підприємство.
Давайте пройдемо, ви там глянете залишки. От вже видно залишки їхніх КАМАЗів, там Б Т. Коли зайшли, вони вбили сторожа, застрелили сторожа. Значить, вони тут ховали свою техніку. Наразі тут знаходилось на той час близько десяти градів на базі КАМАЗ, які дуже активно обстрілювали місто Чернігів. Вони виїжджали до зруйнованого мосту із села Ягідне, із траси, наносили удари по селу Количівка, Чернігів, поверталися, ховали тут техніку у розбитих сараях.
За пересуванням росіян чоловік два тижні спостерігав з лісу.
Тут була головна їхня, тут була головна їхня бригада ер ес зе о, найбільш така активна, яка завдала дуже багато шкоди Чернігову та навколишнім селам. Це вже залишки тут вибухотехніки працювали, там он Бе Те Ер, оце місце, де був сам цей склад. Ну, скоректував вогонь сюди. Саме оце все, що ви тут бачите, коректував я, передавав локацію цих ер ес зе о, які обстрілювали Чернігів, нашому О К «Північ».
Чоловік пересувався лісами і берегом Десни. Часом доводилось бути у засідці до чотирьох діб.
Мінус десять, мінус шість, мінус сім. Я дуже перемерзав у лісі. Я оці чотири доби, я згадую, ви знаєте, я раніше, ну і зараз я займався моржуванням, обливався холодною водою. Я не думав, що воно мені в житті так допоможе. Мені син, він волонтерив, він привіз мені таке тактичне фольговане одіяло. Ми і нашим бійцям роздавали, вони в окопах ними укривалися. Я засовував під одежу в руки, такий самозахист для себе зробив.
Окрім цього, у внутрішніх кишенях Олександра завжди були гранати на випадок полону.
Замок, кільця вилетіли. Ну,
Чоловік був готовий підірвати себе разом з росіянами у будь-яку хвилину.
якщо мене беруть у полон, у мене паспорт е- з пропискою з місцевої, що я міг би пояснити, що я місцевий, але ж того часу у мене було дві гранати у внутрішньому кармані. Вони були закільцовані, зав'язані на замок, на кільце. Усики були розжаті, вони трималися, і якщо б вже до мене підходили, я б руки підняв. Я дуже боявся полону, я не, не боюся сказати цього слова. Тому що якби мене роздягнули, на мені татуювання націоналістичні, мені краще було загинути від кулі, підірвати себе на гранаті, ну в полон би я б не здався.
Стежками лісу біля Іванівки Олександру доводилось ходити не раз. На цьому місці були бліндажі росіян.
Ось тут уже розполагались їхні секрети, тут по лісу були розташовані снайпера. Ось ви бачите залишки їхньої провізії, свині залишили після себе мусор.
Далі окопи. Сюди заходила вже легка броня, Б М П, ось свіжа окопа. Буряти, до речі, їх риють як бульдозери.
Чоловік говорить, двадцять четверте лютого у нього плавно перейшло у Великдень. Видихнути зміг тільки, коли росіяни залишили Чернігівщину. Оксана Ракун, Ольга Онищенко, Микола Іванчик. Суспільне новини Чернігів.
Забезпечуватиме роботу каналізації або качатиме воду із свердловин під час блекаутів. Водоканал Новгорода-Сіверського отримав генератор від обласної військової адміністрації. Щоб забезпечити роботу центральної насосної станції міста, потрібен ще один, втричі потужніший, каже директор ТОВ «Комунальник» Павло Сташук. Такий генератор уже в дорозі. Коли його отримають, водопостачання і водовідведення більшої частини міста зможе працювати під час відсутності електроживлення. Більше у сюжеті.
Раніше привикли, що немає світла, немає води.
Цей генератор на тридцять кіловат перший, який працюватиме в системі водопостачання і водовідведення Новгорода-Сіверського.
На жаль, він у нас поки що один. Тому варіантів для нього багато. Або ми будемо його робити мобільним для забезпечення частково індивідуальних артсвердловин, або ми його стаціонарно, він буде працювати на очисній проблемі, на очисних спорудах, що зніме екологічне питання.
Як основний варіант, де встановити цей генератор, розглядає центральну каналізаційну станцію, очисні споруди. Сюди йдуть нечистоти з усього міста. Очищення стоків проходить у кілька етапів. В цих резервуарах осідають важкі речовини, а в цих воду очищають мікроорганізми.
Это бактерия, активный ил, называемая бактерия, которая уничтожает все, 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 все с стоков, полностью очищает стоки.
Щоб активний мул працював, компресори мають нагнітати у резервуари повітря, інакше бактерії загинуть. Майстер Олександр Чернявський показує, як це працює.
Это идет аэротенк у нас и очищается. Он должен работать постоянно. Без воздуха активный ил жить не может.
Очищена бактеріями вода з резервуарів надходить до насосної станції.
Это у нас насосная станция, которая перекачивает уже очищенные стоки непосредственно к Десне. Они там ставят уровни, они не постоянно работают, они включаются по мере наполнения.
Щоб за відсутності електропостачання всі компресори станції працювали, і потрібен генератор. Для нього тут вже підготували місце. Попередньо планують встановити той, що надала обласна військова адміністрація, якщо для потреб станції вистачить його потужності.
Мы попробуем его, попробуем реальный его выход, проверим и будем смотреть, что Надеемся, что хватит.
Центральна компресорна станція. Вона забезпечує водою більшу частину Новгорода-Сіверського.
Скважина одна, скважина вторая. Э, Закачивается вода, и глубина восемнадцать-двадцать метров до уровня воды. Насосом поднимается вода и поступает в башню в центре города. Оттуда она расходится по всему городу.
Під час блекауту двадцять третього і двадцять четвертого листопада насоси не працювали. Води в більшій частині міста не було. Роботу станції може забезпечити генератор потужністю в сто кіловат. Це втричі більше, ніж видає наявний.
Один насос, один насос двигатель пятьдесят пять киловатт. Для того, чтобы работать, надо минимум сто киловатт.
Щоб в разі повного відключення електроенергії місто Новгород-Сіверськ було забезпечено водою, це потреба ще є в сто кіловатному генераторі, а також ще два подібних тридцять кіловат. Найближчим часом надійде сто кіловатний, і це дасть там можливість піднімати воду.
сто кіловатник – це покриття, на мою думку, майже всього міста до другого поверху. Вище другого поверху індивідуальні повісительні станції. Будемо вирішувати це питання, як підняти вже до п'ятого поверху.
За інформацією Володимира Шкарпітка, в інших центрах громад району генераторами підприємства водопостачання і водовідведення забезпечені.
В Семенівці ми особисто пересвідчились, Короп і Понорниця зараз будемо особисто пересвідчуватися, що вони забезпечені. За інформацією наших органів місцевого самоврядування, ми їм довіряємо, що в них проблем не буде з водопостачанням і водовідведенням.
Олексій Коцепчук, Віталій Коровко, Суспільне новини Новгород-Сіверський.
Обрали переможців з більше ніж ста шістдесяти відеороликів. У Чернігівському обласному територіальному центрі комплектування та соціальної підтримки підбили підсумки конкурсу патріотичного відео серед молоді під назвою «Молодь, армія, країна». Цей конкурс ініціював обласний військовий комісаріат у минулому році. Цього року патріотичне виховання молоді набуло зовсім іншого значення, розповів обласний військовий комісар Олег Гончарук.
Ми продовжили цю традицію і в цьому році під час дії правового режиму воєнного стану, цього також конкурсу ще більше було і переглядачів, ще було більш, знаєте, такої дружньої боротьби, змагання для того, щоб кожен житель нашої Чернігівської області, насамперед молодь, могла виразити своє відношення до цієї війни, відношення до Збройних сил України.
Сьогоднішній захід по визначенню переможців, він є тою ключовою запорукою успіху, скажімо так, тою рушійною силою, саме діти, які створили ці ролики, які ми дивилися, які на сьогодні визначені переможці, вони є підґрунтям того і основою наших подальших дій, нашої віри в нашу перемогу, що разом ми переможемо.
В цьому конкурсі брали участь молодь віком до двадцяти п'яти років, учні шкіл та навчальних закладів зі всієї області. Загалом обирали переможців у трьох номінаціях. Всі відео виклали на фейсбук-сторінці обласного територіального центру, де кожен бажаючий міг проголосувати. Сьогодні переможців нагороджували призами від обласного військкомату та меценатів.
Дуже корисні подарунки на сьогодні це павербанк для того, щоб мобільні телефони і колонка для того, щоб знову ж таки це все звучалося Україною в серці.
Дев'ятикласниця з Ніжинської гімназії Олександра Єресько стала однією з переможців. Вона посіла перше місце у номінації «З Україною в серці». Відео вона знімала разом зі своїми однокласниками.
Я не очікувала <laughs> насамперед. І, звичайно, це радість і, напевно, якась така гордість за тих, хто мені допомагав, та й взагалі за людей, які нас зараз захищають, тому що це відео було присвячено їм. Мене надихнуло те, що на даний період часу, я думаю, одним із найважливіших обов'язків взагалі громадян України є підтримка наших військових, і я думаю, це був один із прикладів цього. Зараз багато хто втратив свої сім'ї, домівки, і я думаю, це більш мене, напевно, надихнуло те, що я чую кожен день по новинах і взагалі від людей.
Малювали і вирізали будиночки, щоб прикрасити один із ресторанів міста. Вихованці Чернігівського навчально-реабілітаційного центру номер два на занятті зробили два будиночки. Один у ресторан, другий собі, щоб комусь подарувати. Детальніше дивіться далі.
Вихованець Чернігівського навчально-реабілітаційного центру номер два Олексій малює на картоні і вирізає намальоване.
Я малюю будинок. У меня великая семья, папа, мама. Я их люблю.
Діти малювали два будинки. Один залишать собі, другим прикрасять один із ресторанів міста.
Іграшки не подобаються, а малювати так. Сьогоднішнє заняття подобається тобі? Да.
Проводила заняття для дітей художниця Дар'я Мацкевич. Вона сказала, що малювали саме будинки, бо під час війни багато дітей їх втратили, і треба показати кожному, що ти сам і є дім.
Коли діти, особливо такі особливі дітки, малюють будиночки, то вони ще раз для себе, просто це вже бачила і не раз, вони для себе підкреслюють те, що особливо те, що всередині, а не те, що ми бачимо навкруги.
Директорка центру Регіна Гусак каже, вони вже не перший рік співпрацюють з різними представниками бізнесу, щоб соціалізувати вихованців. Але зараз, за її словами, ще й важливо відволікати дітей від війни.
Ми намагаємося кожного дня робити для дітей такі святкові якісь дії для того, щоб вони не загострювали свою увагу на війні, на тривозі і ще на якихось проблемах, які є в родинах зараз, а щоб вони все ж таки відчували атмосферу свята.
Наталія Гоман, Олександр Поліщук, Суспільне новини, Чернігів.
Після дев'яти місяців повернулася додому. Кішка Сімона чернігівки Анни Кулик пропала після того, як будинок сім'ї розбомбила російська ракета. Всі дев'ять місяців Анна шукала свою кішку по селах та в соціальних мережах і не покидала надію знайти Сімону. Схудлу та всю в ковтунах її знайшла зооволонтерка в Десні на Чернігівщині. Додому Сімона повернулася на маршруті та нарешті зустріла свою господарку.
Симонка, моя девочка золотая. Китя моя. Да? Иди. Иди. Иди, моя холюся. Иди, моя золотая. Иди до меня.
Після дев'яти місяців пошуків чернігівка Анна нарешті знайшла свою кішку Сімону.
Ты моя китя моя. Сима.
Руду кішку з зеленими очима Анна прихистила у січні цього року, забрала до себе із ферми.
Жила разом з вівцями і сказали, що для такої кицюні треба сім'я однозначно. Я зразу відчула, що це моя кішка.
двадцять четвертого лютого дівчина з рідними і кішкою розлучилися. Анна поїхала в бункер, а родина в будинок родичів у Киїнці. Зараз він має такий вигляд.
Пішла в хату. Почалися вже сильні обстріли і вже почали летіти літаки. І був саме цей. Ми не знаємо, чи це було авіа. Є думка, що це було авіа. Зателефонувала мама, оскільки ми розділилися. Вже зв'язок був поганий, але вона подзвонила, і я просто почула фразу «Аня, нас розбомбили».
Всі рідні під час бомбардування були в цьому погребі. Вони вціліли, говорить Анна, але Сімону після вибухів вже не знайшли.
Вони вижили. У мами в тому маленькому погрібку просто, як вони, як вони звідти вилазили, в мене взагалі немає ніякого уявлення. На, на них не було жодної, окрім синця у мами на руці. Коли її не стало, для нас це настільки було е, боляче, тим більше, що вона зовсім маленька була, і ми хвилювалися, що вона, не знаючи місцевості, е, яке взагалі в неї, як в неї складеться життя. Це було складно.
Кішку Анна шукала повсюди – в Киїнці, в сусідніх селах та на всіх зоопабліках в соцмережах.
Навіть коли кошенят публікували, е- бачучи там, що там є риже, я писала «покажіть мені маму». Мені сказали, що треба її відпустити, тому що, скоріш за все, якщо вона вижила, вона знайшла нову сім'ю, відпустити не вдалося.
Тиждень тому Анна вкотре вирішила перевірити всі оповіщення на телефоні.
І в мене залишається в Фейсбук дев'ять оповіщень. І я заходжу просто в Фейсбук, і перше, перше, що я побачила, це фото е- мордочки її. І все, я зразу почала писати, ну я її впізнала. Ну це, не знаю. Я написала, що це моя Сімона.
Схудлу та всю в ковтунах одинадцятого листопада Сімону знайшла зооволонтерка в Десні. Там її прихистили та підгодували. Кішку посадили у маршрутку Десна-Чернігів, і вона приїхала до господарки.
Носик уже чорний у когось.
Як кішка опинилася за сімдесят кілометрів від дому і як жила всі дев'ять місяців, ніхто не знає.
Це вже залишиться таємниця Сімони. Ну, я просто сказала, якщо це станеться, це буде чудо, якщо ми знайдемо її. Ну, так і сталося. Це унікальна кішка, правда. Ти з нею говориш, вона, вона відповідає, вона слухає. Ти, ти їй говориш, Сіма, йди сюди, вона йде. Спим разом, їмо разом. Класно.
Ольга Онищенко, Роман Репа, Суспільне новини Чернігів.
На цьому у мене все. Більше новин читайте на офіційному сайті Суспільного суспільне крапка медіа. Дякую вам, що ви залишаєтесь Суспільним.